Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний рецепт фаршированих перців та кабачків. В даному випадку це цукіні. Що нам знадобиться для цього рецепту? Ну, саме ось такі невеличкі перці, цукіні, фарш, в мене фарш зі свинини, склянка десь рису вже відвареного, не до кінця, не доводьте його, ну, до повної готовності. Ось таких дві цибулини, дві невеличкі морквини, сіль, перець, томатна паста. Перше, що ми зробимо, це ми зробимо засмажку для фаршу. Потрібно почистити буде, нарізати мілким кубиком цибульку. Пательню ставимо розігріватись, додаємо невеличку кількість олії і будемо обсмажувати ось таким мілким кубиком нарізану цибульку. Цибулька обсмажується і зараз натримо моркву ось на цю мілку тертушку. Цибулька трішки підсмажилась, додаємо сюди моркву і притушкуємо. Поки засмажка наша робиться, підготуємо перці. Ось так вирізаємо, видаляємо насіння і так кожен перчик підготуємо. Засмажка готова. Наша відставляємо і нехай охолоне. Фарш ми приготували. Дивіться, який він гарний вийшов. А зараз підготую цукіні для фаршировки. Ось роблю так, щоб було, це просто, щоб було гарніше. А тепер зробимо однакової висоти ось такі, як бочоночки. А зараз будемо прибирати ось так ложкою серединку нашого цукіні і робимо таку ось так для начинки фаршу. Беремо кастрюлю, де будемо тушкувати наш перець і кабачки. Дивіться, ось які гарні ми зробили такі наші цукіні. І беремо і начиняємо їх так плотно-плотно і викладаємо на дно кастрюлі. Так, ось дивіться, як гарно у нас цукіні вже зробила. І тепер так само будемо начиняти перці. Друзі, перчик ми також нафарширували, дивіться, як гарно. А тепер зробимо заливочку. Беремо томатну пасту, додам сюди ще пару столових ложок сметани, даю сметану і зальємо водичкою, кипяченою водичкою. Так, щоб покрили наші перці. Згодом покажу. Солимо, трошки додамо цукру сюди для балансу. І ось так вінчиком перемішаємо. Заливаємо цією сумішю і ставимо на вогонь. Десь хвилин на сорок. Там будемо дивитися.
Ось так. Друзі, пройшло майже година часу. Ось наш перчик і цукіні готовий. Ось, друзі, все чудово, гарненно. Додамо сметанки і смачного. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!